Мої вітання! Рада, що ви завітали на мій канал для перегляду відео з інформатики, яке називається «Абсолютні, відносні та мішані посилання на комірки й діапазони комірок». Для початку давайте згадаємо основні відомості про табличний процесор. Табличний процесор входить до складу Microsoft Office. Це пакет прикладних програм. Використовується табличний процесор для організації розрахунків та аналізу даних. Табличний процесор створює файли робочих книг, які мають розширення XLSX. В одному файлі робочої книги стільки аркушів, скільки вміщується в пам'яті комп'ютера. Аркуші сформовані подібно до блокноту і містять робочі таблиці, діаграми тощо. Нагадаємо, що основними об'єктами табличного процесора є електронна книга, аркуш, електронна таблиця, рядок, стовпець, клітинки, діапазон, діаграма та інші об'єкти. Розглянемо детальніше поняття стовпців, рядків та клітин. Робочий аркуш складається із рядків і стовпців. Стовпці називають латинськими літерами A, B, C і так далі, та їх комбінаціями A, M, D, C і так далі. Рядки називають цифрами 1, 2 і так далі, і відповідно їх комбінаціями, як, наприклад, 16789. На перетині рядків і стовпців утворюються клітинки. Клітинка позначається буквою стовпчика і номером рядка, на перетині яких знаходиться. Наприклад, адреса клітинки АА2, С5, Х145 і так далі. Саме адреса клітинки використовується при написанні формул.
Сама формула розпочинається зі знака дорівнює, після якого записують арифметичні операції. Наприклад, дорівнює А1 плюс Б5 помножено на С13. Розглянемо детальніше поняття діапазон клітинок. Вгорі на першому рисунку ви бачите одномірний зв'язний діапазон. Адреса фактично цієї клітинки А1. Нижче на другому малюнку ви вже бачите двовимірний зв'язний діапазон з більшою кількістю клітинок. І на останньому малюнку внизу ви бачите незв'язний діапазон клітинок, які можуть бути виділені в різноманітній послідовності. Що ж таке посилання? Адреса комірки у формулі і називається посиланням. За допомогою посилань можна використовувати у формулі дані, що знаходяться в різних місцях робочого листа, а також використовувати значення однієї тієї ж комірки в декількох формулах. В Excel можливі відносні, абсолютні та змішані посилання. Які ж типи посилань є? Як ми вже говорили, це відносні, абсолютні, змішані. Давайте розглянемо їх конкретніше. Посилання, яке модифікується під час копіювання формули, називається відносним. Посилання, яке не модифікується під час копіювання формули, називається абсолютним. Для того, щоб посилання було абсолютним, потрібно перед номером стовпця та номером рядка поставити знак долара. Посилання, в якому під час копіювання формули модифікується номер стовпця або номер рядка, називають змішаним.
Що ж таке відносне посилання? Будь-яке посилання в табличному процесорі Excel є відносним за замовчуванням. В ході копіювання формули вони можуть змінюватися, спираючись на відносне розташування стовпців і рядків. Давайте з вами розглянемо приклад. Копіюючи формулу дорівнює А1 плюс Б1 у другому рядку з першої формули автоматично отримає наступний вигляд. Дорівнює А2 плюс Б2. Використання відносних посилань завжди зручно при необхідності продублювати ідентичні розрахунки за кількома стовпцями і або рядками. Розглянемо приклад відносного посилання. Наприклад, у нас є таблиця з деякими даними, кількість і ціна найменувань товару. Необхідно знайти вартість цих товарів. На першому малюночку вгорі представлений скріншот електронної таблиці, створеної в Microsoft Office Excel, саме для вартості з кількістю, з ціною певних товарів. Як бачите, в останньому стовпчику треба знайти суму цих товарів. Тому при копіюванні, відповідно, окремих клітинок у рядок, вибачте, в стовпчик сума вставляється відповідна формула. Як це наочно представлено на екрані. Далі стаємо на нижній правий край комірки, де вже порахована сума зошитів і є відповідна формула. Натискаємо ЛКМ, тобто ліву кнопку миші, і при затиснутій кнопці тягнемо мишку вниз. Таким чином, формула скопіюється і в інші елементи таблиці. Наочно на скріншоті на екрані представлено, що буде відбуватися після таких дій в електронній таблиці. Як ви бачите, автоматично буде порахована сума вартості наступних елементів товару: олівці, альбом, ручки, обкладинки.
Зверніть увагу на екран, що буде відбуватися із рядком функцій, де будуть з'являтись відповідні формули при переміщенні вашої клітинки. <clears throat> Також ви будете бачити відповідно ці формули в стовпчику з номером D. Тепер перейдемо до розгляду абсолютного посилання. Що ж це таке? Абсолютним називається посилання, що не змінюється при виконанні операцій з комірками і листами. В абсолютних посиланнях перед назвою стовпця і номером рядка стоїть знак долар. Долар А, долар 2, при цьому стовпець і рядок не змінюється при копіюванні. А і долар 2 рядок не змінюється при копіюванні копіювання. Долар А2 стовпець не змінюється при копіюванні. Розглянемо приклад абсолютного посилання. Вертаємось до нашої таблиці, де ми знаходили вартість товару. Нам потрібно тепер знайти питому вагу. Для цього ми використовуємо вже ділення. Для нашого прикладу дільник повинен бути відносним посиланням і змінюватися в кожному рядку таблиці, а ділене повинно бути абсолютним посиланням, яке постійно посилається на одну клітинку. Для цього, як формула введена, просто ставимо в осередку або в рядку формул перед координатами стовпця і рядка комірки, на яку потрібно зробити абсолютне посилання, знак долара. Потім копіюємо формулу вниз по стовпчику. В останньому рядку таблиці формула виглядає як дорівнює D6 поділено на долар D долар 7. Тобто дільник змінився, а ділене залишилось незмінним. Приклад використання абсолютного посилання для знаходження питомої ваги від загальної суми покупки представлена у вигляді скріншотів у вас на екрані.
Що ж таке змішане посилання? Крім типових абсолютних і відносних посилань, існують так звані змішані посилання. У них одна зі складових змінюється, а друга фіксована. Тобто у змішаних посиланнях абсолютною є назва стовпця і відносною назва рядка або навпаки. Наприклад, $А1 та А$1. При виконанні операцій з комірками і листами модифікується тільки відносна частина посилань. Перехід між типами посилань відносним, абсолютним та змішаним здійснюється за допомогою натискання клавіші F4 в рядку формул, виділивши попереднє те посилання, яке потрібно перетворити. Можна і просто ввести символ долар з клавіатури. Скріншот із програми Microsoft Excel, де представлений використання змішаного посилання, ви бачите зараз на екрані. Узагальнимо типи посилань та дамо конкретне їх пояснення. Посилання С3. Тип такого посилання є відносним. Під час копіювання формули може змінюватися і номер стовпця, і номер рядка. Посилання $А $1 є абсолютним. Під час копіювання формули номер стовпця і номер рядка є незмінними. Просто посилання курс є абсолютним. Під час копіювання формули номер стовпця і номер рядка незмінні. Посилання С$1 є змішаним. Під час копіювання формули номер стовпця і може змінюватись, номер рядка ні. Посилання $А3 теж змішане. Під час копіювання формули номер рядка може змінюватись, а номер стовпця не може змінюватись. Дякую за увагу! Якщо у вас виникли запитання по цьому відеоуроку, ви можете писати їх в коментарях під цим відео. До нових зустрічей!